VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, у Горішніх Плавнях. Запрошуємо на перегляд трансляції матчу VBET Кубка України, організатором якої є Українська асоціація футболу. Сьогодні на стадіоні спорткомплексу «Юність» зустрічаються господарі поля, гравці «Гірника Спорт», які приймають гостей футболістів Тростянця. Тростянець представляє одноіменне місто Сумської області. Стартовий склад у ворота «Гірника Спорт» Козлов, оборона Ткач, Попович, Плиз, Грек, півзахист, капітан команди Козак, Полюхович, Златів, Сорочан, Васильченко і форвард Стецюк, тренер Павло Ребенок. Ось такий склад виставив тренерський штаб. Запасні гравці Бураков, Скрипкевич, Лаврук, Яровиха, Чатрянчук, Уемека, Тараненко. Тростянець, склад цієї команди у воротах Рябенко, захисники Волошко, Таранушич, Мороховець, Коваленко, півзахист Тишенінов, Замуренко, Хустін, Сліпухін, Місержи і форвард Чеглов. Схема така ж сама, як і у «Гірника Спорт», чотири один чотири. Зап... Головний тренер команди Юрій Бакалов, відомий фахівець. Запасні гравці Дубовий у воротах, польові гравці Шаповал, Мазур, Гордійчук, Ковальський, Король, Мизюк, Шаповал, Тилоха, Близнюк. Отже, такі склади команди. І зараз на стадіоні спорткомплексу «Юність» звучить гімн України. Ну, віддамо належне Ростиславу Дубині, який розуміє, що це молоді гравці. А тут в нас момент. Момент, удар по воротах на сьомій хвилині. Друзі, пишіть у коментарях, з яким рахунком завершиться матч. Ось дивимося. Це на м'яч біг Андрій Сліпухін.
А тут Злат Златєв пробиває по воротах, цей стандарт виконує, не виконував навіс, а вирішив пробити. Ось дивимося, Злат Златєв взагалі Сергій Козак виконував стандарти. Частіше тут який удар такий. Момент, це був рахунок три нуль, здавалося, що ще вже перемога у кишені, але ні. Тут небезпечно! Там як за... дотепно м'яч так е... спрямовував. Е... Дивимося, хто це був. Гравець Тростянця, не вдалося побачити його номер. Якщо ви... Тростянця Максим Чеглов пробиває, там віддавав йому м'яч Тимофій Хусін. Тримається за ногу Максим Чеглов, але не було там порушення правил. Дивимося на повтор. Кирило Попович побіг на гравця Тростянця і є час матчу, логотипи клубів. Ось так верховою боротьбою завершується цей епізод ударом, неточним ударом головою. Чекаємо на виконання цього стандарту. Сергій Козак пробиває по воротах. М'яч проходить вище воріт. Подача! У штрафний майданчик. Вище воріт пробиває Андрій Сліпухін. Отримають ось, дивіться, який удар вище воріт. І за цей епізод там, дивіться, ось як Анатолій Стецюк скинув м'яч. Там Сергій Козак виконує цей стандарт. Пробиває поворотом Ярослав... Ні, це Володимир Грек. Боровся за м'яч і вдалося йому виконати удар по воротах. Тут може бути небезпечно. Георгій Ковальський пробиває на місці Станіслав Козлов.
Повтор цього моменту. Із-за меж штрафного майданчика вийшов, пробивав Георгій Ковальський, який вийшов на заміну. Тимофій Хусін сам же буде виконувати передачу з цього стандарту. Робить це. І що там? Удар? Який удар? Не вийшов сильним цей удар. Пробивав Віталій Мороховець. Закидає на Анатолія Стецюка. Форвард Гірника Спорт входить у штрафний майданчик. Ну що? Але пробити як слід Анатолію Стецюку не вдалося. Тренер Гірника Спорт, який у тренерській зоні знаходиться. Небезпечний момент. І там Станіслав Козлов забирає м'яч. І там гравець Тростянця. Отже, здається, що ворота буде пробивати пенальті, який праворуч від нас. Не реалізує цей удар Сергій Козак, Владислав Рябенко. І дивіться, Станіслав Козлов також виконує сейв. Владислав Тишинінов не реалізовує удар. Валентин Ткач, четвертий номер Гірника Спорт проти Владислава Рябенка. І забиває Владис... Валентин Ткач. Пробив у верхній кут воріт лівою ногою. Георгій Ковальський проти Станіслава Козлова. І забиває Георгій Ковальський. Ну ось друга спроба виявилася вдалою для обох команд і намагатиметься зберегти ворота. Олексій Плис реалізовує спробу лівою ногою у правий від голкіпера кут. Тимофій Хусін йде. І Тимофій Хусін у той же кут, куди Олексій Плис відправив м'яч, туди ж відправив м'яч і восьмий номер Тростянця у верхній кут воріт. І забиває Владислав Васильченко нижній кут воріт і також у правий від голкіпера. Не вгадав тут напрямок удару Владислав Рябенко. Розганяється гравець, пробиває також, дивіться, один і той же кут. Пробивають гравці. П'ята спроба в нас розпочинається. Річмонд Чуквуемека пробиватиме у Гірника Спорт.
Отже, Річмонд Чуквуемека проти Владислава Рябенка. Забиває Річмонд Чуквуемека у верхній кут воріт. Ну так, знаєте, такі ось удари у верхній кут воріт, здається, що далі у Тростянця пробиватиме Володимир Близнюк проти Станіслава Козлова. І дивіться, Станіслав Козлов відбиває удар. Гірник-Спорт проходить в одну шістнадцяту фінала Кубка України. Ось так господарі поля проходять цей бар'єр у вигляді Тростянця. Вони не забили знову Тростянцю в основний час, але стали переможцями у серії пенальті. Отже, чотири три з таким рахунком Гірник-Спорт виграє цей матч. Дякуємо вам за увагу.
VBET Ukraine. Разом сильніші.